Вітаю усіх глядачів мого каналу. У цьому відео ми поговоримо про арифметичні прогресії. Арифметична прогресія – це така послідовність, де кожне наступне число відрізняється від попереднього на одну і ту саму величину. Наприклад, якщо ми розглянемо послідовність натуральних чисел один, два, три, чотири і так далі, то тут кожне наступне число відрізняється від попереднього рівно на одиницю. Отже, можна сказати, що така послідовність є арифметичною прогресією. Візьмемо для прикладу таку послідовність п'ять, дванадцять, дев'ятнадцять, двадцять шість, тридцять три і так далі. Тут кожне наступне число на сім більше, ніж попереднє. Отже, це також арифметична прогресія. Не обов'язково арифметичні прогресії мають зростати. Наприклад, в такій послідовності чотири, два, нуль, мінус два і так далі. Кожне наступне число на два менше, ніж попереднє. Можна, до речі, вважати, що в цьому випадку до кожного наступного числа додавали мінус двійку. Це те саме, що відняти двійку. Отже, арифметичною прогресією називають послідовність, кожний член якої, починаючи з другого, дорівнює попередньому члену, до якого додано одне й те саме число. Тепер давайте на прикладі цієї прогресії подивимось на деякі формули і позначки. Запис в круглих дужках А з нижнім індексом n означає певну послідовність чисел. Якщо при цьому мова йде саме про арифметичну прогресію, це буде вказано. Наприклад, приблизно так, як написано зараз, в задачі буде сказано, що дано арифметичну прогресію і в круглих дужках а ен. У такій прогресії запис А із нижнім індексом один означає, що мова йде про перший член прогресії. Зараз у нас А з індексом один дорівнює п'яти. Аналогічно, А з індексом два – це другий член прогресії, в нашому випадку це дванадцять. А з індексом n – це елемент прогресії із порядковим номером n. Зверніть увагу на різницю. Послідовність а ен береться в круглі дужки, а просто а ен – це лише окреме значення з цієї послідовності. Також змінною d прийнято позначати різницю арифметичної прогресії, тобто різницю наступного і попереднього членів послідовності. Наприклад, від другого відняти перший. У цьому прикладі різниця прогресії буде дорівнювати семи. дванадцять мінус п'ять буде сім. До речі, так само, як і дев'ятнадцять мінус дванадцять буде сім, так само, як двадцять шість мінус дев'ятнадцять буде сім і так далі.
У загальному ж випадку різниця арифметичної прогресії визначається за формулою d дорівнює а ен відняти а ен мінус один. А з індексом n – це певний елемент прогресії, а з індексом n мінус один – це попередній до нього елемент прогресії. Давайте тепер розглянемо деякі завдання. Нехай нам потрібно записати перші п'ять членів арифметичної прогресії, якщо перший її елемент має значення два, а різниця прогресії дев'ять. В умові сказано, що перший член прогресії дорівнює двом. Так і запишемо. Якщо різниця прогресії дев'ять, то щоб отримати наступний член прогресії, додаємо до двох дев'ять. Це буде одинадцять. Отже, одинадцять – другий член прогресії. Тепер до одинадцяти додаємо дев'ять, це буде двадцять, це третій і так далі. Це достатньо просте завдання, але в процесі його виконання вже можна помітити деяку важливу закономірність. Щоб з першого елементу отримати другий, ми маємо один раз додати дев'ятку, тобто різницю прогресії. Щоб з першого елементу отримати третій, ми маємо вже два рази додати дев'ятку, тобто додати дев'ять помножене на два. Щоб з першого елементу отримати, наприклад, п'ятий, ми маємо додавати різницю раз, два, три, чотири рази. Тобто до двійки додати дев'ять помножене на чотири. Виходить, щоб отримати n-ний елемент прогресії, ми до першого маємо додавати різницю на один раз менше, ніж порядковий номер n. Звідси і ця формула. А n дорівнює а перше плюс d помножене на n мінус один. Наступне завдання. Чому дорівнює різниця арифметичної прогресії а ен, якщо а шосте дорівнює мінус два, а сьоме дорівнює шість? У нас запитують різницю прогресії. І ми якраз знаємо два сусідніх елементи цієї прогресії. Тож, можемо скористатись формулою. Різниця дорівнює певний елемент прогресії мінус попередній елемент. Тобто в нашому випадку сьомий мінус шостий. Єдине, що залишилось, це акуратно підставити значення. А сьоме, тобто шість, відняти А шосте, тобто відняти мінус два.
Відняти мінус два – це все одно, що додати два. І виходить, що різниця дорівнює вісім. І це легко перевірити. Дійсно, якщо до мінус двох додати вісім, отримаємо шість. А за умовою в прогресії якраз після мінус двох йде значення шість. Тож все правильно. Знайдіть різницю арифметичної прогресії ікс ен, якщо ікс перше дорівнює два, ікс восьме дорівнює мінус сорок сім. Тут нам знадобиться вже ця формула. А n дорівнює а перше плюс d помножити на n мінус один. У нас запитують різницю прогресії, і ми знаємо два члени цієї прогресії. Але вони не сусідні, тож попередня формула нам би не допомогла. От якщо ми підставимо у цю формулу перший і восьмий елементи, як нам було дано, то отримаємо, що замість ікс восьмого підставляємо мінус сорок сім, а замість ікс першого підставляємо два. Виходить, мінус сорок сім дорівнює два плюс d помножити на сім. вісім мінус один порахували сім. І от перед нами рівняння із однією невідомою величиною, різницею d, яку у нас якраз і запитують. Тож все, що залишилось, це розв'язати рівняння. Перекинемо два з правої частини у ліву і маємо мінус сорок сім мінус два дорівнює сім ді. Мінус сорок сім мінус два буде мінус сорок дев'ять, отже виходить мінус сорок дев'ять дорівнює сім ді. Тепер ділимо обидві частини рівняння на коефіцієнт при невідомому. Або ж, іншими словами, щоб знайти невідомий множник, ділимо добуток на відомий множник. Виходить, d дорівнює мінус сорок дев'ять поділити на сім, d дорівнює мінус сім. Ви можете перевірити самостійно, що дійсно, якщо арифметична прогресія починається з двійки, а її різниця мінус сім, то восьмий член даної прогресії буде дорівнювати мінус сорока семи. Ось схожа задача. Знайдіть перший член арифметичної прогресії y n, якщо y сімнадцять дорівнює двадцяти двом, а різниця прогресії d дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Тут нам відомі різниця і сімнадцятий член арифметичної прогресії. Запитують перший. Але формула, якою ми будемо користуватись, така ж, як і в попередньому випадку.
Ця формула нам гарно підходить тому, що невідомим із неї залишається лише одна величина. І це саме те, що у нас запитують. Тож, підставимо все, що нам відомо. Замість y сімнадцять підставляємо двадцять два, замість d нуль цілих п'ять десятих і рахуємо сімнадцять мінус один – це шістнадцять. Тож маємо двадцять два дорівнює y перше плюс нуль цілих п'ять десятих помножити на шістнадцять. нуль цілих п'ять десятих на шістнадцять це буде вісім. І тепер, щоб знайти невідомий доданок, із суми віднімаємо відомий доданок. Y перше дорівнює двадцять два мінус вісім, y перше дорівнює чотирнадцять. Також наостанок покажу вам ще одну формулу, пов'язану із арифметичними прогресіями. Давайте знову для прикладу візьмемо таку прогресію п'ять, дванадцять, дев'ятнадцять і так далі. І от будь-який елемент цієї прогресії буде дорівнювати середньому арифметичному його сусідів. Наприклад, дванадцять – це середнє арифметичне сусідніх йому елементів п'яти і дев'ятнадцяти. В свою чергу дев'ятнадцять – це середнє арифметичне для дванадцяти і двадцяти шести. У загальному випадку ця формула виглядає так. А з індексом n дорівнює А з індексом n мінус один, додати А з індексом n плюс один і все це поділити на два. Звичайно, для першого і останнього елементу прогресії цю формулу застосувати не вийде, тому що у них буде лише один сусід, а нам потрібно два – попередній і наступний. Що ж, сьогодні ми познайомились із арифметичними прогресіями. Дякую усім за увагу. Чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!